Всім привіт! Хочу продемонструвати ось такий цікавий прилад, який в мене з'явився ще років двадцять тому, вже не пам'ятаю звідки, мабуть, від родичів, але це не важливо. Власне, це в нас, як написано, дозиметр бытовой. Тобто це пристрій для вимірювання фонової радіації, а саме гамма-фонової радіації. Бо радіація буває різна, бувають альфа-промені, бета-промені, гамма-промені. І ось саме цей пристрій, він міряє тільки рівень гамма-випромінювання. І цього цілком достатньо для того, щоб мати уявлення про радіаційний фон навколишнього середовища. Вироблений він в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на приладовому заводі «Електрон». Називається він Белла, як бачимо. Міряє він радіацію в мікрозівертах від, ось тут написано, від двадцяти сотих майже до ста мікрозіверт на годину, або від двадцяти мікрорентген до майже десяти тисяч мікрорентген на годину. Переводиться все дуже просто, одне в інше, ось тут формула є. На екрані ми бачимо значення в мікрозівертах на годину, множимо на сто, отримуємо мікрорентгени за годину. Думаю, багатьом зручніше мікрорентгенами користуватись, тому що це якось більше звучало, більше було на слуху. Працює він від батарейки Крона дев'ятивольтової, має всього раз, два, три кнопки і світлодіод. Зараз трошки розкажу про кожну. Вмикається він, звичайно, клавішою, кнопкою питання. Після чого на індикаторі загораються чотири цифри і чотири крапки. Поки йде замір, ми бачимо чотири крапки. Це сигналізує про те, що замір відбувається прямо зараз. Замір триває сорок секунд, після чого зникають зайві крапки, залишається одна. І зараз ми бачимо, що рівень радіації п'ять мікрорентген. Це нижче нижньої межі його, його вимірювання, як тут сказано, але він все одно це міряє, просто результати можуть гуляти. От зараз п'ять покаже, наступного разу покаже, може п'ятнадцять показати. Бачите, замір пішов з нуля спочатку, тобто результат зберігається на дисплеї також сорок секунд, після чого Вимірювання починається спочатку. Ось ця кнопка називається «Поиск», пошук. Зараз вона увімкнута, і коли лічильник збільшується на одиницю, ми чуємо звуковий сигнал. Сподіваюсь, на камері його чутно. Якщо ми його вимкнемо, звукового не буде. Он, бачите, зараз показує десять мікрорентген, хоча хвилину тому було п'ять. До речі, сам виробник в інструкції до цього приладу пише, що бажано робити декілька замірів, наприклад, п'ять, після чого вираховувати середнє арифметичне, що має відповідати дійсності. Ну і остання кнопка, вона виконує декілька функцій. По-перше, от, коли йде замір або вже виконаний замір, ми бачимо результат, натиснувши цю кнопку, ми можемо скинути всі значення і почати, і почати замір спочатку. Ось таким чином. Оп, бачите, замір пішов з самого нуля. Нажимаємо ще раз і знову все скидається до нулів. Наступна функція цієї кнопки – це контроль живлення. Коли ми її натискаємо, загорається світлодіод. Це означає, що все нормально з нашою батареєю. Якщо ми бачимо цифри на дисплеї, але при натисканні світлодіод не загорається, це може означати, що батарея в нас майже розряджена, скоро сяде і, можливо, це ще впливає якось на результат. Тобто світлодіод у нас сигналізує про те, що з нашою батареєю все в порядку. Також цей світлодіод має засвітитися, якщо, не, не дай Боже, вам не, не повезло сильно, у вас тут одні дев'ятки, тобто переповнення, насправді там більше, ніж дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І ця лампа сигналізує про дозу радіації, яка виходить за верхню межу, яку може виміряти цей прилад. Ну, сподіваюсь, ми такого ніколи не побачимо. Цей прилад, можливо, має один конструктивний недолік. Чому можливо, бо може я просто щось не так зрозумів. Батарейка в нас знаходиться ось в цьому батарейному відсіку, і по ідеї це має якось вийматися. Але по факту воно виймається лише коли ми послабимо ці гвинти, припіднімемо кришку, і тоді ми зможемо залізти в батарейний відсік і замінити батарею. Ще від батареї йдуть дроти до плати. І ці дроти упаковані таким неочевидним чином, що коли ми оце підняли кришку, замінили батарею, ми не можемо зрозуміти, як же ті дроти розмістити назад, щоб вони не, не були перетиснутими. Можливо, саме це було причиною, що цей прилад не працював, коли мені його віддали. Може, саме тому його і віддали, його хотіли взагалі викинути двадцять років тому. Але я його полагодив, хоча зробив це лише два роки тому, я просто замінив перебитий провід, він був перебитий, і прилад почав працювати нормально. Ще хочу показати вам те, що знаходиться всередині цього апарату, тобто саму плату. Я не буду зараз його розбирати, щоб лишній раз його не мучити. Але коли я його ремонтував два роки тому, мені довелося вийняти плату, щоб подиви-, щоб замінити дроти. І, звісно, я це діло все сфотографував. Тому зараз ви бачите на ваших екранах плату цього апарату і можете ознайомитися з деталями, які на ній розміщені. Як бачите, якщо я правильно пам'ятаю, там знаходяться два електролітичних конденсатори. Саме такі деталі виходять з ладу в першу чергу в старих приладах. Але цьому приладу з дев'яносто першого року вже виповнилося тридцять три роки, і все досі працює. Да і сама плата, і радіодеталі виглядають дуже гарно. Я думаю, що в той час, це якраз було після Чорнобильської аварії, катастрофи, такі прилади робили дуже якісно. І як бачимо, через тридцять три роки він працює досить добре. Я би сказав, працює точнісінько так, як він працював на момент випуску з заводу. Що ж, це і все, що можна було дізнатися про цей прилад, але давайте зробимо заміри. Почнемо тут, зробимо, як сказано в інструкції, п'ять замірів і подивимося на результат. Але, звісно, чекати по сорок секунд для вас буде довго, тому я пришвидшу все в десять разів. Тобто для вас замір буде тривати чотири секунди, так буде п'ять замірів. Ми їх запишемо і вирахуємо середнє арифметичне. Що ж, давайте це зробимо. Як бачимо, заміри ми зробили. В середньому у нас вийшло, не влазить в камеру, тринадцять і чотири мікрорентгена за годину. В принципі, це відповідає дійсності, навіть враховуючи те, що е, Достовірне значення має бути від двадцяти мікрорентген. Ми, в принципі, отримали реальне значення фонової радіації, гамма-радіації, яка наразі присутня в місті Київ. Пам'ятаю, що двадцять п'ять років тому я міг подзвонити по телефону нуль нуль один, і там автовідповідач у вигляді приємного жіночого голосу розповідав прогноз погоди по місту Києву на таку-то добу, і в кінці завжди казав, що рівень радіації дванадцять або тринадцять мікрорентген за годину. Думаю, так воно і є і зараз. Головне, щоб не збільшилось. Правильно? Правильно. Що ж, давайте поміряємо радіацію ще в деяких місцях. Знову я використаю таймлапс. Ви будете все бачити в прискореному вигляді в десять разів. Ну, давайте, наприклад, зробимо це на балконі. Ось ми і на балконі. Ви можете чути звук працюючих генераторів. Це тому, що навколо немає світла. Самі знаєте, чому його немає. Ну, скоро очікуємо, трошки пізніше сьогодні і в нашому будинку вимкнуть. Ну а ми давайте вмикаємо прискорення в десять разів і починаємо міряти рівень радіації, гамма-радіації на балконі. Заміри виконані. Як бачимо, на балконі радіації менше. В середньому в нас вийшло вісім і вісім, коротше дев'ять мікрорентген на годину. Ну і те, що на вулиці радіації менше, ніж в квартирі, це абсолютно нормально. Тим паче ми оперуємо такими дрібними значеннями, все в межах похибки. Крім того, як я вже казав, достовірні значення починаються лише від двадцяти мікрорентген. Так, ну і наостанок давайте перевіримо радіацію в одному цікавому місці, де в мене виходили найбільші показники, а саме в туалеті. Я теж думаю, це закономірно, тому що там більше всього стін в будинку, там стики, там бетон, там кераміка. Тому рівень радіації там трошки вищий, але теж все в межах норми, абсолютно. Що ж, ось ми і в туалеті. І саме в цьому місці у мене виходили найбільше значення радіації. Тож, давайте ще раз в цьому переконаємося, виконавши на прискоренні п'ять замірів. Поїхали!
Що ж, заміри в туалеті виконані. Як самі бачите, фонова радіація, гамма-радіація тут трошки вища. В середньому у нас вийшло, так, а ну-ка, чотирнадцять і вісім мікрорентген на годину. п'ятнадцять мікрорентген в туалеті. Що ж, на цьому все. Ви самі все бачили. І, думаю, буде цікаво, якщо я пройдусь не тільки по квартирі з цим приладом, а, наприклад, по місту чи по селу, по дачі, на природі і замірюю фонову радіацію. А ще буде цікаво, є в мене ідея на дачі опустити цей дозиметр в криницю. Глибина криниці більше двадцяти метрів. І подивитися, яка ж фонова радіація в криниці. Логіка мені підказує, що має бути вищою, тому що це ближче до центру Землі. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Тоді до нових зустрічей!